Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку тему, як ілюзії. І часто питають у мене, а якщо я собі там все видумав? Я хочу розпочати відео з того, що ми подивимось деякий важливий фрагмент, для того, щоб ви зрозуміли, а чи дійсно ви все видумаєте.
Не пытайся согнуть ложку. Это невозможно. Для начала нужно понять главное.
Что главное?
Ложки не существует.
Не существует?
Знаешь, это не ложка гнется, все обман. Дело в тебе.
Що можна сказати з цього відео, з цього фрагменту? Частково ви видумуєте, але та ж магія, розвиток енергії, він залежить від того, наскільки ви в себе повірите. Тобто, наприклад, <clears throat> чому хлопчик у «Матриці» сказав, що «все дело в тебе, дело не в ложке, все дело в тебе». Тому що немає мене, тебе, ложки немає. Тобі просто сказали, що це ложка, і ти чомусь в це повірив. Ти чомусь повірив, що вона повинна бути такою і такою. А зараз я вам задам питання. Коли ви вперше повірили в те, що ручка являється ручкою? І чому ви повірили в це? Спробуйте зараз, ви можете навіть зупинити це відео і спробувати подумати про те, коли вперше ви повірили в те, що ручка являється ручкою. І подумайте, як це відбулося, за яких обставин, чому ви обрали в це вірити? Ручка має ті ж самі матеріали, ті ж самі атоми, молекули, що й пташка, наприклад. Чи готові ви повірити в те, що вона може стати пташкою? Ви скажете, ну це неможливо і так далі. Це можливо, якщо ви це будете вірити. Це неодноразово показується у фільмах, таких як «Люсі», «Матриця» і все інше. Це не наукова фантастика насправді. Це являється те, що ви керуєте цим світом. Але колись вам все-таки сказали, що ні. Це являється ложкою, да? Це являється ручкою.
І ти повинен в це вірити. Хоча спочатку я впевнена, якщо ви все-таки порефлексуєте, як ви дійшли до того, що це ручка або що ще, ви зрозумієте, що насправді ви це просто повірили, тому що вам сказали. І чим більше ви живете в ілюзіях, тим більше вони керують вами, а не ви ними. До цього треба дійти. Це все практикують ті ж монахи, ті ж йоги, котрі починають розчиняти цей світ. Той же стан самадхі – це стан того, що я є усім світом. Коли ви подивитесь на свою руку і не будете асоціювати себе з цією рукою, ви побачите, що насправді ваша рука може стати чимось іншим. Важливо зрозуміти тут що. Я можу багато говорити про всі ці речі, але хочу вам донести наступне. Хто вам сказав і чому ви повірили, що ви маєте ті чи інші ліміти? Чому ви повірили в те, що ви являєтесь таким і таким? Вам сказали це батьки, вам сказали це хтось ще. Вам багато хто що сказав. Але що ви можете сказати собі самостійно? Задавали собі це питання, що насправді ви можете собі сказати? Бо небагато людей готові признати, що я можу там бути і Ліза, я можу там бути і Катя, <laughs> я завжди можу бути ким завгодно. А ми ще й дуже любимо відстоювати себе, що ні, оце я, да, оце я, а те, що ти кажеш, це неправда. Часто, звичайно ж, люди, як дзеркала, вони бачать тільки самих себе у вас. Але коли ви розумієте, що вони бачать самого себе, то і ви у кожному обираєте, як ви себе бачите. І якщо виникають сумніви у тому, хто я є, я думаю, що ви на правильному шляху, в якомусь сенсі. Найголовніше на цьому шляху – це побачити усі свої сторони і прийняти їх. Бо весь цей світ вже являється цілісним. Ті, хто дуже асоціює себе з білим кольором, можуть також сильно забруднитись темним. Але це все теж ілюзія, тому що ваша цінність у цілісності. І у кожному своєму відео я буду повторювати те, що чим більше ви працюєте свідомо над собою, бачачи, де ви є, а де є ілюзія, тим більше ви будете розчиняти у собі все ілюзорне, те, що вам нав'язали. Вас побачили таким, але ким ви є.
Вас побачили, що ви повинні бути таким і таким, і ви в це повірили. Ви в це так сильно повірили, і що ж ми маємо у цьому світі? Це те, що кожен дуже серйозно грає свою гру і каже: я такий і такий, я не можу бути іншим, ні. <laughs> Ну, а для цього ви сюди й прийшли. Погратися все це. Погратися і зрозуміти, що все це є грою. І це цінно зрозуміти все це. Але якщо ви дуже сильно до гри ставитесь, то гра починає грати вами, а не ви грою. Коли питають, чи можливо вийти з матриці, я вам скажу таке, що з матриці ви не вийдете, тому що матриця являє собою все-все-все. Ви, скоріш за все, хочете вийти із системи якоїсь. А система – це означає асоціювати себе з тим, ким ви насправді не являєтесь. На вас повісили бірочку, на вас повісили розуміння того, що да, це є ви. І ви такі, ну все, тепер я точно це. Ну, ви є і цим. Ви є і кимось іншим. Ви є абсолютно всім. І коли ваше розуміння глибинне дійде до того, що я є всім, тоді почнеться дуже цікавий момент того, що а хто дійсно є я? Розчиняючи зовнішній світ, розчиняючи ілюзії, котрі вам надавались зовнішнім світом, ви задумуєтесь, а чи дійсно все воно справжнє? А чи дійсно все, що я бачу, воно дійсне? Таким воно насправді не являється. І це класно це приймати, класно розуміти. Ви стаєте справжнім ігроком, те, що називають. Бо ігрок, він знає, який він. Він знає ілюзії. І він не дозволяє ілюзіям керувати собою. А коли у вас внутрішньо є ваш внутрішній ворог, котрий вам, як духовній одиниці, як духу, каже, що ви нікчема, що ви якийсь не такий, ох, ну, що в цьому тоді будемо робити з цим усім? Хто керує вашим світом? Ви коли кажете, ним керую я, то ви ж повинні розуміти, що всі свої думки ви обираєте собі самі. І коли ви в себе не вірите, Вашим тілом, вашим розумом починає керувати хтось інший, хто в себе вірить більше, ніж ви самі. І для цього, те, що я казала про тіньову сторону, важливо над цим працювати. Побачити її, прийняти, а не витісняти і казати, як я все довкола не люблю. Бо все довкола вас являється тільки вами. Наприклад, я озвучила те, що ваше місце можуть зайняти. Дійсно можуть зайняти і вже займають. Якщо у вас багато паразитарних структур в організмі, на духовному плані також включно, на фізичному, то ви просто живете не своїм життям і ви живете тим, як хочуть ці паразити. Як це замінити? Працювати над тим, хто я є. Повертатись у той стан, що вас вже достатньо. Ви, наприклад, як своє істинне вище я, ви не намагаєтесь самого себе побідіть. Свою тінь ви не переможете. Але ви можете подружитись з нею і стати з нею разом єдиними. А єдність – це те, до чого зараз йде увесь фізичний світ. На благо.